Щодо конкуренції, от люди, які відповідають, да, конкуренція так далі. Це в футбольній команді конкуренція хорошо, це в бізнесі конкуренція, якщо вона здорова конкуренція, добре. Тут конкуренції не має бути в правоохоронних органах. Тут всі мають відпрацьовувати свої завдання в рамках своєї компетенції, повноважень і підслідності. Все.
Ну так, ці служби різними речами.
А щоб на місце поставити, в нас теж при мені було, я двічі очолював, я все життя на слідстві, майже 40 років, але очолював головне слідче управління Служби безпеки, це дуже висока посада, двічі, 9-му, ну, крім того, що я був заступником, 9-му, 10-му роках, я маю на увазі 2000, так? І 14-15 роки після Революції Гідності я повернувся в службу, оскільки при Януковичі, я повернувся до Януковича. От. І мене кілька разів викликали на засідання комітетів, на заслуховування до Верховної Ради.
Верховної Ради.
Але знаєте, в яких справах? В яких були зацікавлені хтось з народних депутатів. Я це відверто кажу, я можу навіть назвати ті справи, і я цього не побоюсь, і я прямо там говорив. Ви не маєте права впливати на розслідування кримінальних проваджень конкретних.
Тобто це як тиск був, так?
Ви можете говорити, як народні депутати, от як ви кажете, наглядати і десь давати якісь свої рекомендації щодо загального стану справ, кримінального розслідування, оперативно-розшукової діяльності, а на конкретні кримінальні справи ви не маєте права впливати. Але тут, і при мені це було, у нас теж була конкуренція, були суперечки. Я з прокуратурою генеральною стільки сварився, ми один одного стільки раз посилали, вибачте за сленг, але на другий день мирилися, тому що працювали професіонали, спеціалісти, які могли знайти компроміс не людський, а законодавчий. Порівняли один закон з іншим, десь, звичайно, закони не співпадали. Але крапку ставив завжди генеральний прокурор або його заступник, який керував слідство. Я говорю про слідство. Поліції, міліції ще на той час, в СБУ або в податковій. Тоді було таких три структури.
Тобто можливо створити таку систему?
Він ставив на місце, все, пожали один одному руки, щоб я більше не бачив, що ви десь конкуруєте, перетягуєте справу. Ви знаєте, от НАБУ, СБУ був недавно випадок, кілька років тому, коли ганялися за цим суддєю Чаусом по Києву. Ну, сміх і гріх. Віддай мені, ні, я собі заберу, це лакомий кусочок, це цукерочка, так чи ні? Ну це так виглядає, так і є. Тому я тут погоджуюсь із вами, колегами, і журналістами, і громадськими працівниками, що не має бути конкуренції, але має бути чітко виписана і підслідність НАБУ, не дивлячись на те, що в них досягнення є звичайно. І в мене от колега виступив, я теж зацепив, вицепив з нього, каже, от заявляє, що він був завербований, пан Христенко, ще при Януковичу. То він мінімум 13 років працює на Російську Федерацію, і тільки сьогодні ми його впіймали.
І всі просто.
Це перше. Друге. А хто має право сьогодні, без рішення суду, що він шпигун, говорити, що він був завербований?
А це те, що я теж звертаю увагу. Потрібно, виходять і показують слайди, фільми, записи, оперативні розсекречені і так далі. А коли не треба, поки кажуть, мені слідчий заборонив. От це так називається використання слідства.
Да, така дискреція.
Використовувати кримінальну юстицію в політичних цілях, ну, практично воно завжди йде. Але ну, проковтнула політика кримінальну юстицію, і я сумніваюся, що вона виживе без її повного поновлення. І починають ковтати і НАБУ. Я ж розумію, як людина, так, я кажу, мені факти потрібні. Що тут вийшли на того, на кого не потрібно було. Дуже далеко зайшли, так чи ні? Але я не згоден з тим, як далі поступили. В кінці кінців забрали повноваження, через 2 дні віддали. Знаєте, з чим я порівнюю? Собачка забрали кістку, він починає там гарчати і так далі, та тебе не боїмося. І собачка позвав маму, суку, таку з оскалом. Мама прийшла, а, секундочку, я зараз кістку назад віддам. Ви розумієте, яку аналогію я проводжу, так чи ні?
Ну, дивіться, якщо вертаючись...
Але ні, ще одне. Але НАБУ мала зробити, не пожати руку один одному, сказати, давайте помиримося, так далі. Ну, забрали, віддали, щось там підчистимо і так далі. А вийти з конкретною заявою. У нас були факти щодо Міндіча, у нас були факти такі-то, які говорять про ознаки вчинення ним таких-то, таких-то, таких-то злочинів. От тепер ми переходимо, ми зобов'язані це розкрити. Тому що така ситуація, крайне переходимо до відкритого розслідування протягом 5 днів. І просимо нас не чіпати. Ви зрозуміли, які факти?
Ну, тобто ви як війна, то війна, да? Як це? Аля герком, аля гер.
Ні, а це не війна, це називається захист своєї позиції. Я ніколи не дозволяв образити ні слідчого свого, навіть якщо він винен, я сам його. Ні, не дозволяв залізти в мою кримінальну справу, навіть якщо там щось напартачили, вибачте. І перекрутити це кримінальне провадження не дозволяв. Або якщо хтось вирішив, є крайня необхідність, така позиція, вона в кримінальному законодавстві, але вона в житті також буває, коли нанесена шкода менше відвернутої шкоди. Розумієте?